Щодня люди лишаються віч-на-віч зі своїми проблемами, а буває так, що їм ні з ким поділитись. Своє вирішення цієї глибокої людської проблеми дітей, підлітків та дорослих нам продемонстрували актори-глядачі плейбек-театру «Чотири стихії». Дивіться наше відео цієї оригінальної форми театральної імпровізації.
Чему ты Мне просто радостно! Я счастлива! Вместе помашем, да? Нам двоим рады, правда?
Пошли.
Конечно, пошли, а чего мы здесь стоим?
А, Наш проект называется «Я и мир вокруг меня. История в плейбэк». Это форма социальной интеграции новых жителей нашего города в местную общину, способ пообщаться, узнать друг друга получше. Проект «Я и мир вокруг меня. История в плейбэк» реализуется Запорожским благотворительным фондом «Улыбка ребенка» при поддержке немецкой федеральной компании GIZ.
Що саме сподвигло вас на створення цього проєкту?
Мы искали новые способы общения новых жителей нашего города и коренных жителей нашего города. Плейбэк-театр — это как еще одна разновидность общения и дружбы.
В цьому проєкті беруть участь тільки е, тимчасово переміщені особи або ж е, постійні мешканці Запоріжжя?
Нет, здесь могут принимать участие в плейбэк-театре могут и жители города Запорожья, которые здесь родились, учились, и новые жители, которые вот только приехали к нам. Да, абсолютно для всех.
Пошли туда.
Там все будут, да?
Да.
И что, и он тоже придет там, да?
Там будут все. Пошли. Смотри, смотри. Пошли, будем веселиться. Давай, давай. Пошли.
Ну, я пойду, конечно, блин.
Ну тебя же все ждут.
Серьезно, все ждут?
Да, смотри. Смотри, Маша.
Может, это не тебе машут, а не мне. А я приду и там вот в уголочке заткнусь, сяду и буду сидеть. Это они тебе машут, наверное. А я что? Не знаю.
Смотри, я стояла там, а они махали тебе.
Помахали в ответ!
Яка історія вас вразила більш за все?
О, більш за все мені сподобалася історія. Дівчина Катя розповідала про те, що її покинули друзі, вона п'ять років була у всьому чорному, змінила себе, а потім вона знову, ну, як, як той фенікс із пеплу, знову воскресла.
Ем, а ви професійний актор?
А, ну, я не навчалася на акторському мастерстві, я а, ось прийшла вже в існуючий театр.
Чи важко втілювати історії життя експромтом?
Ну, це нелегко, це потрібно зрозуміти людину, потрібно зрозуміти, що вона відчуває зараз, що відчувала тоді. А, потрібно проникнути усіми жилами свого тіла а, у її історію і вже потім щось видати. <laughs> Тобто, ну, так, це нелегко.
Ви зробили чудовий проект. Що вам дає натхнення щоразу?
Мабуть, самі ці історії, самі люди, які приходять, які дивляться нас, ось це надихає, дуже надихає.
А як тебе звати?
Олександра.
Олександра, а звідки ти приїхала?
З міста Горлівки.
А хотіла би ти сама стати акторкою?
Так, бо мені подобається, як вони відіграють свої ролі, але для цього треба вчитися і тренуватися.
Но я же всех люблю. Я так вас всех люблю.